Доброго дня, шановні! І тепер я починаю свою розповідь. Був у мене колись один клієнт, директор одного з великих харківських підприємств, і була у нього секретар. Підбуль такий собі в спідниці. Щоб потрапити до нього в кабінет, треба було пройти жорсткий відбір з її сторони. Половину питань вона закривала завжди сама, щоб зайвий раз не турбувати шефу. Вона була не молода, але дуже гарна, розумна, підтягнута, з гострим поглядом та посмішкою чеширського кота, з низьким грудним голосом, застебнутій на всі гудзики під горло блузці. Так от, на мене вона <laughs> взагалі не реагувала. Я заходила, виходила і знову поверталася в кращому випадку, вона просто підіймала голову. Сам власник з нею був як за кам'яною стіною. Шеф він був добрий, жартівливий та не дурний дядько. І дуже вже такий конкретний. І дружина в нього теж така була, просто вогонь. Ми з ним багато продавали, купували. Сім'я в нього була велика і роботи було дуже багато, тим більше вони мене завжди рекомендували. А потім він раптово помер. А її через деякий час попросили піти, замінивши на довгоногу блондинку. Пішла вона з рівною спиною і великими зв'язками. Сказати, що вона пішла не з високо піднятою головою, це нічого не сказати. Її високо піднята голова, рівна спина видавали таку аристократію та впевненість в собі, що дивом можна було даватися. Нормально вона почувала всі ці роки, бо ж кажу, що вона була геть непроста. А потім, через деякий час, вона зателефонувала мені і запропонувала продати їй квартиру. Звісно ж, я погодилась. Відкривши двері її житла, я побачила темну, сумну двокімнатну квартиру з товстою кішкою і величезним, просто таки величезним його портретом. Блін, і все одразу мені стало зрозуміло. У вазочці були її улюблені гудзики, а на столі стояв дорогий комп'ютер з надкушеним яблуком. Такий собі нівроку дорогий комп'ютер. Все, що кидалося в очі, це лише тиша. Тиша, тиша, тиша кам'яна вона була. Сама квартира – це була Сталінка, центр міста Харкова. І я починаю обережно запитувати, чому ви продаєте? Та жити не хочу. А що ми натомість будемо робити? Не знаю. І ще якесь житло у вас є, щоб ви переїхали? Ні. От машина, гроші, діаманти є. А дітей, чоловіків, подруг та бажання жити просто немає. Є кішка і є портрет. Я кажу, що візьмуся за це все, але з великою умовою.
Знаєте, яка була умова? Я просила її зняти цей портрет. Тоді, може, і продавати не доведеться. Ні, вона каже, добре, тоді в нову квартиру ми його перевозити не будемо. Інакше сенсу просто немає. А вона мені відповідає, я подумаю. Та що ж ти подумаєш, думала я, тебе вибору немає, тобі потрібно залишити минуле в минулому, не йти з ним поруч по життю, коли просто від нього залишився портрет. І я їй кажу, завтра о 15 годині я прийду фотографувати вашу квартиру. І вже ваше життя почне скоро змінюватися о 15 годині завтрашнього дня. Сказала і пішла. Вона була дуже слухняною клієнткою, тому що вона розуміла, що вже край. Вона зрозуміла, що є це кінець. Я наказала їй викинути всі непотрібні речі. Вона викинула і, по-моєму, тупо все підряд. Залишила коштовності, дорогий посуд і найближчі, найдорожчі серцю шмотки. Штори ми відкрили. Повністю квартира почала блистіти, бо ми ще її вимили. А портрет, сука, залишався на місці. Що мені потрібно ще зробити, запитує вона. А я їй говорю, в Єгипет злітати. А вона говорить, чому? Замість відповіді я почала далі продовжувати. У вас є загранпаспорт? Вона каже, немає. Ну, робіть. А знаєте, чому це я зробила? Тому що мені потрібна була вільна квартира, вільна від неї, від її тяжкого такого минулого. Ну, що вона зробила? Свій загранпаспорт, злітала, майже ожила, коли прилетіла. А в мене тим часом знайшовся покупець. Кажу, ви мою умову пам'ятаєте? Портрет залишиться тут, інакше сенсу немає, гроші витратити толку не буде. Добре. Все коротко, сухо по справі. Заміну вона навіть не дивилася. Я привела її в велику, гарну, блискучу квартиру з ремонтом, меблями і технікою. Переїхала вона лише з двома кількома сумками. Вона продала не квартиру. Вона розуміла, що вона продає своє безвихідне минуле, те минуле, яке скляним потолком висіло над її майбутнім і не давало до нього дотягнутися. А просто купила майбутнє, якого там, з тим портретом, у неї навіть не було. Переїжджали ми з нею вдвох. 5 останніх секунд простояла б я перед портретом. І тоді я її взяла і виштовхнула з квартири, <laughs> забираючи ключі. В її великій білій кімнаті на гарному білому комоді стоїть домовичок і стоїть телевізор. І це було 3 роки тому. Вчора вона мені зателефонувала І сказала, що виходить заміж. Їй 58, і я рада за неї безмежно. А тоді вона просто сказала: "Я зрозуміла, чому він з тобою працював. Тому що все можна змінити. Питання у прийнятті рішення". Ця історія трапилась не зі мною. Ця історія трапилася з наставниками ріелторів у місті Харкові Наталі Данченко. Приходьте в ріелторство міста Харків, Наталя Данченко, знаєте, з вас буде хороший і великий ріелтор. Ріелтор, який зможе допомагати людям в вирішенні їх долі.